В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації в студії Максим Мельник та Наталія Булаца. Добрий день. Боротьба за житло триває. Мешканці будинку на вулиці Джамбула, п'ятдесят, знову вийшли на протест. Вимагають виконати рішення сесії міськради, яке зобов'язує передати гуртожиток у комунальну власність. Проте представники акціонерного товариства «Патент», у власності котрого і перебуває будівля, рішення сесії дотепер не виконали. Натомість подали апеляцію, назвавши рішення міськради незаконним. Мешканці непохитні. Влада зобов'язала, а тому власник повинен передати будинок у державну власність. Це дозволить приватизувати квадратні метри у гуртожитку. У підсумку акціонери товариства «Патент», зустрічі з якими вимагали протестувальники, так і не з'явилися. Мітингарі відправилися до іншого підприємства, де працює акціонер «Патенту». Однак і там діалогу не склалося.
З ним зараз немає зв'язку. Він виїхав у відрядження.
Він у відпустці, я вам можу показати розпорядження. Я вам пропоную дати своїх представників, ми зайдемо і з вами переговоримо.
Джамбула п'ятдесят ми жителі, які хочуть нас викинути, забрати.
сто двадцять чотири сім'ї, сто двадцять шість.
тридцять років там живемо.
Будинок цей не строїли. Незаконно приватизували патент в місті з жилим будинком, гуртожитком.
На сесії міської ради одинадцятого квітня був будинок по вулиці Джамбула був переданий в оперативне управління будинковому комітету «Мрія Уч», який створили, ну, мешканці створили цей завдяки міській раді. Значить, але це рішення, рішення сесії міської ради патент оскаржили в господарському суді. І рішення, і акт прийому передачі. На сьогоднішній день ці рішення зупинені. Вони скасували рішення суду господарського за дві тисячі шостий рік, на підставі якого було видано свідоцтво на право власності.
Віялових відключень електроенергії не буде, хоча б до того часу, поки закарпатці виконуватимуть ліміти використання електроенергії. Про це повідомило керівництво Закарпаття Обленерго. Наразі панікувати не варто, кажуть на підприємстві. Відключати електроенергію громадянам не будуть. А якщо і буде прийнято таке рішення, то спочатку відключатимуть великі підприємства, а вже потім помешкання. Також в обленерго підтвердили правдивість інформації, котра днями з'явилася в інтернеті, про вимкнення світла в окремих населених пунктах Закарпаття з дев'ятої ранку і до сімнадцятої нуль нуль. Проте енергетики кажуть, це не віялові відключення, а заплановані ремонтні роботи.
Ці відключення у нас, вони, ми зобов'язані їх висвітлювати згідно правил користування електричною енергією, і вони у нас були завжди. В цьому немає нічого особливого. Даємо можливі відключення протягом з дев'ятої години до сімнадцятої, але по факту відключення там мінімальне, займають мінімальний час, і то в деяких пунктах, в деяких населених пунктах, де відбуваються саме роботи. Наша область єдина, мабуть, в Україні поки що, де не відбуваються віялові відключення, слава Богу. Це пов'язано з тим, що в область не перебирає заявлені ліміти до споживання. От на сьогоднішній у нас, на сьогоднішній день у нас економія, це завдячуючи і погодним умовам, і тому, що великі промислові, деякі великі промислові підприємства самостійно обмежили своє споживання.
Як не захворіти на грип? Попри відсутність сезонної епідемії, ймовірність підчепити вірус грипу дуже висока. Усе через погодні умови, які нині панують у краї. Адже плюсова температура та вологе повітря сприяють розповсюдженню хвороби. Відтак саме час подумати і про профілактику, яка обійдеться значно дешевше, ніж саме лікування. Деталі у нашому сюжеті.
Тривалі дощі та сирість наче розворушили вірус грипу в області. Тільки минулого тижня до лікарень з цією хворобою звернулося три тисячі шістсот осіб. Найвищий відсоток недужих на Закарпатті серед мешканців Ужгорода. Втім, лікарі запевняють, що така кількість носіїв грипу не показник епідемії.
Слава Богу, зараз говорити про епідемію грипу немає підстав. В цьому році ми ще жодного разу на жодній території області не перевищили так званий епідемічний поріг. Тобто ситуації як такої гострої станом на сьогодні в області не існує. Якби вона виникла, служба би вже вводила обмежувальні заходи, ми би виходили на рівень влади і вводили карантини.
Проте відносно невисокий рівень захворювань в області ще не свідчить про наявність міцного імунітету у громадян. Відтак, особливу увагу варто приділити профілактичним процедурам, які здатні не тільки попередити та позбутися хвороби, а й дозволять значно зекономити кошти на лікування. Один з найефективніших способів профілактики – вакцинація проти грипу. Щоправда, через економічну ситуацію в країні ціни на вакцини цьогоріч збільшилися втричі.
Вакцинація проти грипу – це приватна справа кожної людини. Порівняно ціна їхня достатньо зросла порівняно з минулими роками, але зросла і вартість лікування хвороби. Не дай Боже хворіти, краще профілактуватися, не переохолоджуватися, вживати багато вітамінів, овочів, фруктів і Уникати скупчень людей таких, наскільки це можливо.
Коливання гривні на валютному ринку негативно позначилося і на вартості лікарських засобів проти грипу.
Ціни в аптеці залежать від ситуації в країні, зокрема від валюти. Націнку ми в свою, в свою чергу ми не змінюємо. Є певний процент націнки, яку ми ставимо. В залежності від того, яка ситуація до валюти, такі ціни спостерігаються на дистриб'юторах, відповідно, такі ціни і в аптеках. Люди відмовляються від дороговартісних препаратів, переходять на ліки українського виробництва, більш дешевшого виробництва.
Варто зазначити, що з настанням зимових канікул лікарі очікують значного спаду поширення вірусу, адже найбільший відсоток серед громадян, які хворіють грипом, це діти шкільного віку. Таким чином, тривала перерва у навчальному процесі стане стримуючим фактором для недуги.
Об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків, так звані О С Б Б. Саме на них п'ять років тому Верховна Рада України покладала чимало сподівань у вирішенні комунальних проблем українських міст. Їх почали створювати по території всієї держави. Фахівці досліджували, вивчали і виносили вердикт. За О С Б Б майбутнє. Чи вдалося цим об'єднанням прижитися в Україні та чи виконують вони свої функції в Ужгороді, обговорили під час громадських слухань. Була там Юлія Маркулич.
У дві тисячі дев'ятому році Верховна Рада України прийняла закон про реформування і розвиток житлово-комунального господарства. Його мали втілити до дві тисячі чотирнадцятого року. Він передбачав створення конкурентного середовища на ринку послуг Ж К Г. Головним інструментом для втілення програми повинні були стати О С Б Б.
Створення певних е, організаційно-правової форми, а саме це і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і далі вже е, відповідно автоматично появиться ринок, конкурентний ринок обслуговування багатоквартирних будинків, конкурентний ринок підприємців, які будуть надавати дані послуги, і таким чином е, вдасться досягти зменшення вартості тих послуг, покращення їх якості. І кошти функціонування О С Б Б.
Експерти бачать різні сценарії подальшого розвитку ситуації з житлово-комунальними господарствами.
Тому що фактично зараз.
Та варіант саморегулювання мешканцями стану надання комунальних послуг та створення О С Б Б є найдієвішим. І, як свідчить статистика, підтримується багатьма мешканцями багатоквартирних будинків.
сто сім об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, діють п'ятдесят три житлово-будівельні кооперативи, з яких сорок п'ять було створено в радянський період і двадцять е, будіве-, будинкових комітетів. Це вони створені як органи самоорганізації населення. Тобто станом на сьогодні ми маємо, що загалом у сто вісімдесяти трьох житлових будинках мешканці здійснюють самозабезпечення себе.
Фахівці запевняють, реформування житлово-комунальних господарств не означає ліквідацію жрерів.
ЖЕК реорганізовується шляхом приєднання, там, приватизації із правонаступництвом. Тобто всі борги і зобов'язання ЖРЕРу залишаються за його правонаступником. Тобто, щоб людей не виникало, не виникало питання, що ми платили, платили, прийшла нова організація, де гроші ділися, пропали. Або інша ситуація, що не платив, не платив, прийшла друга організація і все списалося. Не буде такого. Значить, права і обов'язки будуть правонаступником.
Протягом п'яти років в житлово-комунальній сфері відбулось чимало змін. В багатьох випадках мешканці перейшли до самостійного регулювання якості надання комунальних послуг. Та навіть з створенням О С Б Б можна вирішити далеко не всі проблеми. Тому, попри те, що фахівці відзначають позитивні зміни, комунальних проблем в ужгородців залишається чимало.
Забезпечити роботою одразу після закінчення вишу. Таку амбіційну мету хочуть реалізувати в Ужгородському національному університеті. Для цього виш підписав угоду про співпрацю із обласним центром зайнятості. Вони спільно створять координаційний центр, де студент матиме змогу пройти додаткове навчання за своєю спеціальністю, спробувати себе безпосередньо на виробництві, пройти практику чи додатково вивчити навіть іноземну мову країн-сусідів нашої держави. Також буде створено інформаційний інтернет-ресурс, де студенти безкоштовно зможуть знайти усі вільні вакансії та розмістити своє резюме.
Ми маємо звести працедавця, роботодавця і студента, щоб він десь, це не буде, це нехай буде якийсь відсоток, щоб він зорієнтував себе на тому виробництві, побачив ту свою роботу і його вже буде чекати, якщо він там пройде практику.
Центр кар'єри УЖНУ – це буде той майданчик офіційний, на якому ми можемо працювати і підвищувати професійний рівень, кваліфікаційний рівень наших випускників і студентів, тобто їх готувати до свідомого вибору професії, до виходу на сучасний реальний ринок праці. І е, фактично ми не зобов'язуємо працевлаштувати студентів, щоб чітко було зрозуміло формат нашої роботи. Однак ми маємо на меті максимально сприяти їх працевлаштуванню, причому формувати високоякісний кадровий резерв, підвищувати професійний рівень підготовки наших випускників.
Святкувати і не забувати про тих, хто береже наш спокій. Українці, втомившись від важких буднів, насичених сумними звістками, дещо заскучили за масовими гуляннями просто неба. Позитивних емоцій сьогодні дуже бракує, принаймні дорослим. Тому новорічну ялинку офіційно запалили і у Тячеві. Разом з тим організували масовий розпродаж хендмейду. Вилучені кошти вже традиційно відправили на допомогу військовим. Євгенія Фанта із подробицями.
Як і годиться на Святого Миколая, чемні і розумні отримують подарунки. Цьогоріч у Тячеві чудотворець приймав діток особисто, у власній хатинці. Каже, навіть він помітив зміни у малечі.
Дуже діти в нас поміняли, якщо дивитися. Якщо в минулому році вони просили подарунків, то тепер просять допомогти просто нашим бійцям, солдатам і їхнім сім'ям.
У центрі Тячева встановили тринадцятиметрову красуню ялинку. До слова, дерево ще донедавна росло під вікнами однієї з установ районного центру. Але громада звернулася до влади із проханням зрізати ялинку і використати як головний новорічний атрибут міста. А вже до оздоблення іграшками та прикрасами долучилися всі – від малого до великого. Творчого запалу у місцевих хоч відбавляй. Уже вісім років поспіль у Тячеві проводять конкурс під назвою «Прикрась ялинку свого міста». Роботи приймались заздалегідь, а над визначенням переможців працювала творча комісія.
Є відповідні вимоги до прикрас. Ці прикраси повинні витримувати погодні умови, тобто мають бути виготовлені із матеріалів, які не будуть пошкоджені дощем чи снігом. Це має бути або пластмаса, або такі матеріали, які не розмокають від дощу чи снігу. І мають мати відповідні розміри, сумісні із ялинкою.
Самі тячівці кажуть, що навіть за таким святковим заняттям, як виготовлення новорічної прикраси, приховується більший зміст. Чимало обдарованих дітей, які власноруч зробили іграшку, подарували її місту. А вже громадська організація, зібравши докупи ексклюзивні прикраси, організувала благодійний аукціон «Діти Тячева захисникам України».
Ми взяли на себе відповідальність е, реалізувати е, іграшки новорічні, які виготовлені дітками Тячева. Вони зголосилися теж допомогти в такий спосіб. От, і ми е, ну, взяли на себе відповідальність їх реалізувати. В середньому одна іграшка від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень.
У зону АТО із Тячева поїхали майже три десятки чоловіків, тому тут до благодійної акції долучаються без жодних вагань.
Ми купили ось такий віночок, повісимо на двері в нас у будинку, тому що вся наша сім'я, ми підтримуємо наших військових, які за нас там борються і захищають нашу Україну.
Новорічну ялинку урочисто відкрили, подарунки дітям роздали, настрою присутнім додали піснями та танцями. Цього дня всі відчули себе по-дитячому щасливими, насолодились святковою атмосферою і навіть повірили в диво.
Ми ось з дітьми роздивимося концерт діток, привчаємо їх до красоти, до свята, до українського свята, вже не, не так Дід Мороза, як Миколая Святого. Ну, все наше свято. Саме головне, мені здається, допомогти армії і тим, які зараз не в змозі так легко відпочивати, як ми відпочиваємо.
Попри тягар війни і втомленість від цих подій, новорічно-різдвяні гуляння у Тячеві пройшли традиційно. Перший крок у дві тисячі п'ятнадцятий рік. Саме на наступний рік в українців чимало сподівань.
На цю годину у нас поки все, але служба інформації працює для вас далі, тому більше новин, як завжди, рівно о дев'ятнадцятій. До побачення.